Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Книжок буде багатенько, тож давайте почнемо. Але почати я хочу з тієї, з якої я почала цей рік. Вона вже претендує стати найкращою книгою цього року. І це українське фентезі «Загублений принц» від Віхоли. І мої подружки, які читали цю книгу, сказали, що це дуже класне фентезі. Але в мене все ніяк не доходили руки, тому що, знаєте, боїшся розчаруватися в тому, що книга, яку тобі радять, може не сподобатись. Тим паче, це дебют Наталі. Розповідається про принца Ізареля, який повинен був стати королем, але натомість він став вигнанцем. Його батьки вбили, а самого Ізареля викрадають з замку. Він зміг врятуватися від своїх ворогів, і весь цей час, п'ять років, він жив на вулиці, можна так сказати. Через п'ять років його знаходять і повертають в замок, і тут йому треба стати хорошим правителем або загинути. І ось розповідається про його шлях, про те, як він стає королем, про те, які випробування йому потрапляються на житті. І також тут буде, будуть таємниця замків, тут буде дуже багато всякого, і таємниця, як його батьки померли, що взагалі з ними сталося. Дуже цікаво. От знаєте, я не могла відірватися. Коли я взяла цю книгу читати, я не очікувала, що слог авторки буде дуже легкий. І книга от, читається просто, просто на раз-два. Давно не читала фентезі, тим паче українського, яке б мене настільки захоплювало. А коли я почала читати цю книгу, я зрозуміла одразу, що це буде десь чотири з половиною зірочок. Але потім, коли я дочитала, я навіть записувала аудіоголосові для своїх подруг, які вже читали цю історію. Мені було настільки цікаво, я була настільки натхненна, що я потім навіть посеред ночі написала авторці, подякувавши, що я читаю вночі цю книгу, не можу заспокоїтись. Потім на наступний ранок я прокинулася раніше перед роботою, щоб дочитати останні сто сторінок. Це в мене буває раз, ну я не знаю наскільки книжок, дуже рідко, коли я просто можу, як би мені не подобалась історія, я просто можу навіть посеред речення умовно закрити книжку, піти спати, тому що, знову ж таки, робота, обов'язки і так далі. Я не знаю, яку наркоту підмішала сюди <laughs> Наталя, але це було дуже класно. Мій превеликий жаль, я дуже рідко бачу цю книгу в оглядах. Напевно, я буквально парочку оглядів бачила, в принципі, на всьому просторі. Це були зазвичай розпаковки або блогери, яких запрошували на ту саму подію, де я була, вони теж розповідали про ту подію, про цю книжку згадували, але не більше. Ви знаєте, в чому прикол? Це одиночна книга. Все, історія закінчується. Тут немає серій, тут немає продовження, і воно не потрібно. І це чудово, тому що зараз дуже багато серій, і давайте так, серії пишуться. Одне діло, коли Видавництво видає якусь серію, яка вже була написана, вже той крапка поставлена в історії, і не треба чекати на продовження, згадувати, що було в попередніх книгах, перечитувати їх. Оце ідеальний варіант. Я вас дуже прошу придивитися до цієї історії, вона вам потрібна, я вам обіцяю. І я чекаю наступні книги авторки. Також я почала з, свій рік з класики. З класики Гаррі Поттера. В мене оце от чудове видання від Міна Ліма, яку мені подарували. І я хотіла перечитати саме в цьому виданні. Я не пошкодувала жодного разу, тому що це було дуже гарно, дуже атмосферно. Мені щиро шкода, що Міна Ліма більше не будуть видавати е, наступні книги, і це зрада прийшла, звідки її не чекали. Чи буду я продовжувати шукати другу та третю частини Гаррі Поттера в цьому виданні? Так. Бо мені все ж таки хочеться, я обожнюю інтерактив, і це мені нагадує такі от дитячі історії, з яких я на яких я зростала, де можна було щось дістати, щось покрутити. Я обожнювала. Мені, чесно, не вистачає таких книжок для дорослих. І тому цей варіант чудовий. Ну, а історія мені, звісно, сподобалась, тільки я себе зловила на думці, що мені вже набридло як в фільмах, так і в книзі оці от перші частини, хоча «В'язень Азкабана» мій улюблений, принаймні фільм так точно, і книга також. Але от перші дві історії я настільки їх часто читала і дивилась, що вже вони набили мені оскомину, але ладно вже. Також хочу розповісти от про цей любовний роман «Американський експеримент із сусідом». Це Елена Армас, вона написала «Іспанський любовний обман». І ця книга вже в Віваті вийшла рік тому, напевно. Я не читала і не слухала першу частину, хоча вона доволі популярна. Я її колись хотіла прочитати, але потім, коли почала чути неоднозначні відгуки, казали, що затягнута історія, що не так цікаво, крінжово написано, я якось відійшла від цього. А тут Віват мені надіслали другу частину, і я щиро захотіла прочитати цю історію, враховуючи, що ми, звісно, знаємо, що відбулося в першій частині, натяками, ми розуміємо, що головні герої разом. Головна героїня першої частини, вона найкраща подруга оцієї Розі з головної героїні з другої частини. А її краш – це брат її подруги найкращої. Але мене, до речі, мені от і подобаються такі історії, я вже не раз розповідала, коли є група друзів, героїв, які знають один одного, і вони трапляються в різних частинах серії, особливо любовної серії. Так от, в нас головна героїня Розі, вона вирішує покинути дуже престижну роботу інженеркою і абсолютно поміняти свій рід діяльності, тому що вона вирішує стати письменницею. Виявляється, що їй буквально через пару місяців треба здати рукопис, а в неї немає натхнення це писати, і вона в ступорі не знає, що робити. Вона зустрічає Лукаса, це її краш вже довгий час, вона в нього була закохана, і він пропонує стати її експериментальним партнером, щоб вона відчула, що таке кохання, щоб вона змогла це прописати в книзі. Вона погоджується. Дуже класна історія, вона прочиталась швидко, вона дуже затишна, тут головний герой любить готувати. І мені сподобались їх відносини, їх стосунки, тому я все ще думаю над тим, щоб Прочитати першу частину поки що вагаюсь, але думаю, що треба познайомитись чисто так, для зацікавленості. Лауреат Пулітцерівської премії Барва Пурпурова Еліс Вокер. Доволі важке і непросте було читання. І, власне, Сілі, вона буде головною персонажкою цього роману. Сестри взагалі будуть спілкуватися листами. І Сілі, вона головна персонажка, власне, цього роману. Її відчим віддає заміж. Він спочатку зчиняє над нею насилля, а потім віддає заміж, і вона нещасна в цьому браці. Тут дуже багато аб'юзу, тут дуже багато жорстоких сцен по відношенню до головної героїні. Мені дуже сподобалось, як поступово авторка показує нам ріст цієї головної героїні. Ну і, власне, сестри спілкуються також листами. Я обожнюю епістолярний жанр, і коли є отакі от моменти спілкування через листи, це не може не підкорювати. А книга ще й змусила мене трошки пустити сльозу, тому що кінцівка і, в принципі, як розгортаються ближче до кінця тут події, вони не можуть не зворушити. Далі йде The Pumpkin Spice Cafe. Дуже швидко розкажу про цю книгу, тому що вона мені не те, щоб сильно сподобалась, я слухала в аудіоформаті і думала, що ну хоч вона мене розважить. Так, вона мене розважила, але вже через два місяці чи скільки, коли з моменту, як я її прослухала, майже нічого вже не пам'ятаю. Дженні дуже пощастило, тому що в неї є можливість почати життя з чистого аркушу, тому що її тітка віддає їй свою кав'ярню в невеличкому містечку, і вона вирішує змінити свою офісну роботу, власне, на те, щоб працювати в цій кав'ярні. І в нас є ще головний герой Логан. Він доволі замкнутий і майже ні з ким не спілкується через особисту травму, через втрату своєї дружини. І приїжджає Дженні в місто і, звісно ж, змінює з цього героя, і він в неї закохується. Непогано, але якось, знову ж таки, дуже посередньо, дуже багато таких історій. Вона мене майже нічим не зачепила, напевно, взагалі нічим не зачепила, окрім того, що я от розважилась буквально за день, прослухавши її. Чи буду я читати далі цю серію? Можливо, не знаю. Ну, якщо геть взагалі нічого не, хоч... не захочеться мені більше слухати або читати. Пісня вічних дощів, яку я дуже хотіла прочитати, але теж вона не сильно мене захопила. Відверто скажу, непогане було читання, але я, напевно, буду читати продовження, але все ще подумаю. В нас тут є королівство злодіїв, і, власне, наша головна героїня – це молодша сестра з трьох. Їх називають мусаями, у кожної з них є дар. Її спів має здатність вбивати ворогів, і, власне, з цього і починається наша історія. Взагалі, я через початок книги вирішила її прочитати. Маленькі дівчата гралися в калюжі крові. Звісно, вони не знали, що це кров. Як не знали їхня няня, що вони втекли зі своїх кімнат і прокралися в заховані під палацом підземелля. От чогось не вистачило, знаєте, авторка наче прописала персонажів, але вони доволі картонні. І якось все розгортається дуже повільно. От те, що я чула в відгуках і чим мене взагалі відгуки відштовхували, це те, що дуже повільно розвиваються події.
Я не знаю, як буде в другій та третій частині. Треба подивитися відгуки на зарубіжному буктюбі, але мені щось підказує, що так буде і далі. Але мені просто так подобається це оформлення, воно таке гарне, воно таке прям кайфове, воно таке ідеальне. Ну от зріз мені тут, якщо чесно, менше з усіх подобається, я маю на увазі тих, які Р М, в принципі, видає. І що, да, посередня книга, не знаю, чи варто її читати і купляти продовження в плані вам. Я то, напевно, це буду робити, подивлюсь. Але, чесно, шкода, така гарна обкладинка і, і такий посередній зміст. Ой, ще побомблю про книгу. Я її вже показувала в найгірших книжках дві тисячі двадцять четвертого року, обіцяла вам трошки більше розповісти, але, власне, от коли книга не подобається і нічого сильно не хочеться розповідати. Це «Салемово лігво» Стівена Кінга, ми читали її на книжковий клуб, давно вже е, хотіла обговорити саме цю книгу Стівена Кінга. І це, на жаль, одна з книг Стівена Кінга, яка попала на, в найгірші книги двадцять четвертого року. А в нас тут розповідається про головного героя Бена. Він повертається в містечко, в якому він виріс, і він відомий письменник, і повертається в це місто для того, щоб закрити певний гештальт, певну травму, яка сталася з ним, коли йому було зовсім мало років. В заброшеному будинку, коли він був маленький, він побачив щось настільки страшне, і що це до сих пір його непокоїть. Власне, тут розповідається про вампірів. Про вампірів, і мене це підкупило, я хотіла прочитати, тим паче, що я люблю цю тематику, і мене це, це цікавить, але взагалі було не страшно, якось і психологізму тут було для мене малувато, і дуже тягнуча якась історія. Це одна з перших книжок Стівена Кінга, наскільки я розумію, написана вона давно, і це відчувається. На жаль, деякі книги, які були написані давно, особливо у творчості Кінга, вони все ж таки для мене не грають. А це така одна з його класичних історій. Тут є буквально трошки моторошних моментів, але якщо ви хочете почитати щось таке, що не буде вас сильно лякати, то ця книга цілком може підійти. Я ж люблю або сильний психологізм у Стівена Кінга, або щоб він мене налякав. Налякав саме не скрімерами або е, якимись чудіщами, а більше тим, е, які люди бувають страшні. І оце мені подобається. Тут я такого не побачила, якась доволі е, примітивна історія, як на мене, на жаль. Перед тим, як я закінчу це відео класною книгою, то я хочу розповісти про такий проходнічок, який я слухала в аудіоформаті. Взагалі, в останні місяці року я майже нічого не читала, хоча я дивуюсь все одно кількістю книжок, які я встигла прочитати. Я прослухала Bound by Hatred, це серія Born in Blood Mafia Chronicles. Це третя, виявляється, книга. Я прочитала Born by Love і By Duty.
Вже розповідала якось на своєму каналі колись. І для мене це така супервідпочинкова крінжова література. Я розумію, що з темних любовних романів, такі, де є аб'юзивні стосунки, якась жорстокість, то мені от, от саме про мафію заходить якось найбільше. Тим паче, коли в перших двох книгах вбивали російську мафію, chef's kiss, мені дуже сподобалось. А особливо з якою жорстокістю це було зроблено. А в нас ці, ці головні герої Матео та Джіанна, вони зустрічались вже в попередній книзі, власне, на весіллі брата Матео. І в них такі відносини від ненависті до кохання. І взагалі, що тут відбувається? Тут Матео все ж таки вирішує попросити батька Джіани, щоб він став її чоловіком. Батько погоджується, і, звісно ж, це було без дозволу самої Джіани. Вона ненавидить Матео, чи принаймні їй так здається. І якраз таки перед весіллям вона втікає. Це величезна, величезна помилка була з її сторони, тому що батько від неї відрікається, її, звичайно ж, знаходять і повертають. І, власне, вона одружується з Матео. І, напевно, це все, що можна розказати. Це такий лінійний е, сюжет, це весь, напевно, майже весь сюжет цієї книги. Я відпочила, я класно прибралася декілька разів в хаті під час того, як я слухала цю книгу, ще й приготувала щось. Коротше, мені нормально. А вона, тим паче, була коротка, я хотіла щось коротке послухати якраз на пару годин. Це якраз таки зайняло в мене, напевно, години три від сили. Бо я слухаю в швидкому темпі книжки, не можу в звичайному. Я не знаю, скажіть мені, чи слухаєте ви, чи читаєте отакі от крінжові якісь історії, які ви розумієте мозком, що абсолютно неадекватні, але от в книзі вони вам, ну, норм розважають. Бо я якраз таки в той момент намагалася слухати і Енн Петчет, я намагалася брати е, і якісь інші любовні романи, е, і, в принципі, сучасну літературу хотіла послухати, бо дуже багато чого зараз на Everand і Storytel вийшло. А, але мені нічого не заходило, і оце от Bound by Hatred прям муа, клас. Я от е, не знаю, чи буду продовжувати, чисто по своїх відчуттях буду дивитися, по своїм бажанням. Якщо колись я ще захочу щось таке послухати під час уборки або готовки, то це буде саме оця серія. Остання книга, last but not least, як то кажуть, це «Довіра» Ернан Діас. Я не планувала її читати і не планувала взагалі купляти, тому що мені оце от оформлення не подобається. Воно в реальності виглядає набагато гірше, ніж на камері, бо, бо я зараз дивлюся, і воно, в принципі, норм виглядає, але оця от невідцентрована книга. В реальності це дуже дешева така тут фотографія, вона ще й в, в, через те, що погано приклеїлась, вона якось виступає дуже негарно. Ну, коротше, її не дуже приємно тримати в руках, але ми її взяли на книжковий клуб. Я вже не пам'ятаю, хто запропонував цю книгу, я чи хтось з дівчаток. До речі, якщо хочете стати учасницею нашого книжкового клубу, то ви можете мені написати або підписатися, стати спонсором цього каналу. І, власне, на одному з рівнів ви можете отримати доступ до нашого книжкового клубу.
де ми декілька разів на місяць читаємо книжки, абсолютно різні. Знаєте, я не здивована, що це лауреат Пулітцерівської премії. Мені сподобався цей роман, мені дуже він сподобався. Я не очікувала цього від цієї книги, бо анотація доволі така звичайна. Вона начебто розповідає нам про подружню пару. Бенджамін і Гелен Раскі, вони начебто живуть своє таке багате, класне життя. Бенджамін, він дуже відомий фінансист, а Гелен, вона його дружина, в неї є своє таке минуле, вона з заможньої сім'ї, вона була тихою, непомітною, і ніхто її сильно не приймав, в неї не було друзів. Але якимось чином Бенджамін в неї закохався, і після цього її почали сприймати як таку таємничу багатійку. І ось, власне, після того, як Гелен захворіває, все йде шкереберть в цій сім'ї, все змінюється абсолютно. І в нас тут, от за цей короткий проміжок сторінок, у нас тут розповідається від чотирьох персонажів те, що відбувалося в цій сім'ї. До речі, це написано на реальних подіях, тобто головні герої – це реальні люди, які існували. І нам треба зрозуміти, хто каже правду, а хто приховує щось. І чи приховує щось ця людина. Мені дуже сподобалось. Дуже багато, дуже цікава була дискусія в нас з дівчатами. І це та книга, яка дивує. Мені, чесно, шкода, що вона видана от в такому форматі, бо мені здається, ця обкладинка відверто не дуже приваблива і вона буде відлякувати читачів. Але якщо ви хочете якісну, класну книгу, ви хочете почитати історію від ненадійного оповідача чи оповідачів. Мені ще сподобалося, що Ернан Діас, він пише, начебто це класика. Мені дуже схоже було це на фінансиста Драйзера, я читала тоді його цю трилогію, вона мені сподобалась. Але це не важка класика, бо це та класика, яка читається на одному подиху. Власне, от так от воно написано. Дуже цікаво, дуже атмосферно, захоплююче. Я не очікувала цієї зміни point of view між персонажами, і це було дуже цікаво. Ну і ось такі були книжки, які я прочитала-прослухала за увесь цей час. Розповідайте, що ви такого цікавенького або не дуже почитали, і чи зацікавила я вас хоч якоюсь книгою. Нагадую, оця от вам дуже потрібна. Читайте, купуйте, відмічайте Віхолу, відмічайте Наталю. Я дуже сподіваюся, що вам ця історія зайде, вона неймовірна. Всім раджу, всі повинні прочитати. Абсолютно всі. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.